Книги – вірні приятелі та мудрі порадники, надійні провідники, готові будь-якої миті ділитися безцінними скарбами. В ефірі програма «Невтомні наставники».
Дорогі слухачі Світлого Радіо, ви зараз присутні на унікальній події. Розпочинається цикл програм «Невтомні наставники». Програма і про книги, і не зовсім про книги. Програма найперше про людей, про людські історії. І я рада представити співрозмовника Світлого Радіо в нашій студії Олексій Єфетов. Олексій, вітаємо вас.
Вітаю всіх, неймовірно радий бути тут і дуже радий тому, що ми е, тут е, разом для того, щоб говорити про те, як е, про людські історії, пов'язані з книгами. Е, ми назвали цю передачу е, «Невтомні наставники», тому що книги дійсно вони це неймовірний Божий інструмент, який е, збудовує, який здатний збудовувати людину двадцять чотири сім, невтомно, безперервно, без, без, без вихідних. Е, і саме, саме про це ми хочемо говорити, про людські історії, про змінені життя, про, про чудові свідоцтва, про, про те, як книги працюють, і про ті питання, які, які ці книги підіймають і, і їх вирішують. Ось про це ми будемо сьогодні говорити. І е, для старту цих цикла цих передач ми взяли книгу, яка е, нещодавно е, тільки, тільки фактично вийшла, вийшла в друці українською мовою. Це е, книга, яка стала бестселером в, абсолютно в протестантських колах. Це книга Джеррі Бріджеса «Терпимі гріхи». Це книга, яка розповідає про гріхи християн. Не ті гріхи, з якими ми, якими ми, ми бачимо в навколишньому світі, а ті гріхи, які існують в церкві, більше того, які толеруються в церкві, які ми часто не помічаємо, які тонкі, які витончені, які е, дуже часто непомітні для, для ока, а інколи і, і помітні, просто ми намагаємося називати їх трошки по-іншому. І сьогодні ми поговоримо про те, як гріх діє в житті віруючих людей, і говорити будемо з людиною, яка, яка безпосередньо кожного дня, теж майже двадцять чотири сім, знаходиться там, де Бог хоче допомагати людям в їхніх стражданнях, в їхніх проблемах, в їхніх духовних помилках, в їх, в їхньому пошуку і в їхньому поступу. Це брат Віктор Ларіонов, пастор Київської церкви Нового життя і душеопікун. Вікторе, приві... вітаю тебе, дуже радий бачити.
Вітаю, Олексію, вітаю, Діана, вітаю, дорогі слухачі. Дуже приємно бути з вами сьогодні.
От ми, от ми, да, да, для всіх, для всіх нас виклик, я маю сказати, тому що ми сьогодні будемо говорити про тему, яка, яка зазвичай, ну, не дуже людям подобається говорити про власні гріхи, тим більше про гріхи, які, які людина толерує в своєму житті, які, з якими ми миримося, якими, які ми навіть плекаємо інколи.
Дуже цікавий виклик у мене сьогодні.
Це не так все просто, і тому мені неймовірно потрібна твоя допомога. А розпочнемо ми дуже з такого, ну, з фундаментального такого питання. Як ти вважаєш, чому оці е, витончені і непомітні гріхи е, заздрості, е, ми ж, е, гніву, е, нетерпіння, е, невдоволення, е, гріхи язику, інші, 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 багаті, багато гріхів, яким і, і присвячена книга «Терпимі гріхи». Е, один з, один з служителів дуже, дуже влучно назвав її е, посібником і е, довідником з різних хвороб, з різних хвороб, які можна знайти в церкві.
З гріхів.
А, до тебе питання, а чому отакі гріхи тихі, непомітні, так поширені в церквах? Що каже твій досвід?
Ну, е, теж, Олексій, ти зараз теж питання, у мене така перша думка. Скажи, будь ласка, а як часто взагалі люди, мене навіть таке, не те, що хобі, знаєте, я, я люблю іноді ходити молитись, і я йду спочатку там через, через парк, в лісі, в парку я коли хожу, я починаю того, знаєте, я йду, по, і всі люди ходять, і я слухаю, про що вони говорять. І ви знаєте, я звернув увагу на таку річ, майже, ну, переважна більшість людей говорить або про когось іншого в цей час, або про якісь зовнішні проблеми, або про своїх там, ну, кішечок, собачок. Тобто я не пам'ятаю такого, щоб людина йшла, ламала серцем, каже, слухай, що ж я роблю таке?
Угу.
Як же таке може бути? Ні, вона, він десь про когось, про третю особу.
Отже, віруючі радо говорять про, про е, гріхи в церкві, тільки гріхи інших.
Ні, да, не тільки так, це, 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 це вступ лише.
<laughs> Правильно я розумію?
Дивись, а у нас, нам, ми, для нас просто, для, для будь-якого, і для віруючої людини теж, значно страшніше, значно страшніше гріх проти мене якийсь, хтось мені щось сказав, хтось мене, аніж моя реакція. Тобто, е, коли там проти мене сильно згрішають, ну, навіть не сильно згрішають, в моєму розумінні це великий гріх. А свою гріх у відповідь, тобто фактично я ж вірю так, що мені слово, здається, Боже говорить про такі речі, що оце два види зла є, да? Одне зло проти мене, а інше моє.
І яке з них небезпечне є для нас насправді, для моєї душі вічної? Лише гріх, який я роблю, лише тільки мій гріх.
Яке проти мене? Угу, угу, угу.
Проти мене він, він небезпечний до моєї плоті.
Але він зовнішній, він завжди лишається зовнішнім.
Тому я люблю, да, да, і він, і він, тобто гріх проти мене, або обставини якісь, або війна оця е, клята наша, да, і вона здається страшною.
Угу.
А, а, а я маю право трошки, знаєте, <laughs> мені подобається, колись почув таку фразу, досить часто і повторюю. Ми ділимо світ на три категорії людей. Є грішники, є праведники, і є ми, нормальні люди. І от, на жаль, християни прийняли теж сам, ту, ту ж саму картину. Ми нормальні. А, а Слово Боже залишає все одно так само. Є моя будь-яка реакція, вона буде або в царині праведності, спираючись на Христа, на Його Слово, або в плані плоті гріха, коли я роблю те, що я хочу сам.
А можна,
Тому нам не подобається. Так, будь ласка.
можна питання одразу? Терпімі гріхи. Можемо ми зробити таке визначення, що це гріхи, які людина може себе виправдати, виправдати в них? Ну, тобто, от, да?
Да.
Абсолютно, абсолютно. В тому ж, в тому ж і, в тому ж і специфіка цих гріхів.
Да.
Ми не говоримо, автор, автор цієї книги, він принципово не говорить про ті гріхи, до яких вдаються кожна людина, тому що ми всі грішні, але Святий Дух нас е, викриває, ми, ми кидаємося каятися і так далі.
Угу.
Так. Ні, це абсолютно не про це. Це про ті гріхи, які живуть роками, які, які не помічаються. До речі, можу, можу так от...
Не помічаються.
Е,
Дивіться, ну але ж гордість, невдячність, невдоволення, егоїзм, нестриманість, бур'яни гніву, осуд, заздрість, ревність. Не, хіба Дух Святий не викриває в цьому християн?
Викриває абсолютно, але, але просто е, тут є, тут є, до речі, до речі, автор цієї, автор цієї книги дуже, дуже, мені здається, вдало е, відповідає на питання, чому ці гріхи отак от, отак от надовго і так фундаментально осилилися в церкві.
От нюанс, розкажіть про нюанс.
Тут є е, принаймні три аспекти. Е, тобто один, один від автора і два, ну я вже якось трошки додумав. Головне те, що ми в церкві е, зазвичай природньо порівнюємо те, що відбувається в церкві, те, що відбувається в світі. І гріх – це те, що ми е, апріорі, за замовченням, це те, що ми адресуємо світові.
Ну ми ж святі, ми ж святі.
Це Угу. Правильно, правильно, обрані, святі, люблені і так далі. Але світ, світ – це там, де гріх. І ми бачимо, і ми дійсно, і, і, і довго шукати гріха в, у, у, у світі не, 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 не приходиться, правильно? Ми бачимо, ми бачимо просто кричущі гріхи, якими, які фактично оточують нас у світі наші церкви. І тому, коли ми порівні, порівнюємо світ, е, світ із церквою, очевидно, ну, ну, ну які ж ми, ми ж святі, а е, гріх, він, це, це гріх світу, це гріх, який ми маємо, ми маємо викривати, ми маємо показувати світу і так далі.
Не...
Це перший аспект. Тобто колосальний контраст між тими очевидними, кричущими, страшними гріхами, які ми бачимо в оточуючому нас, нас е, світі, і тонкими, е, <laughs> ніж таке слово, таке, да, е, такими, я б сказав, підступними дуже, бо, бо непомітними, і тому і автор називає їх терпимими, тому що всі їх толерують, якось не дуже їх, їх е, називають.
Ніжними.
І, е, пам'ятаєте цей, цей, цей чудовий християнський анекдот, що, що е, християни, вони не пліткують, вони просто щиро, щиро діляться молитовними потребами.
Діляться молитовними потребами.
Так само можна продовжувати, що вони не, вони не пожадливі, вони просто дуже мудрі у розпорядженні Божими ресурсами. Можна так сказати, що вони не, не, не гоняться за, за е, там, світськими якимось, якимось е, вподобаннями, вони просто намагаються йти в ногу з віком, з часом, так що все нормально.
Угу.
І, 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 ми, і, і, це, і це зрозуміло, чому ми придумуємо такі ефемізми. Для того, щоб максимально, максимально якось е, відсунути оці проблему гріха в церкві від, від е, фокусу, від нашої, від нашої точки зору. А на це є друга проблема. І отут, Віктор, мені здається, зі мною буде абсолютно...
Я от не можу втриматись, дуже хочу сказати. Буває таке.
А ну давай, а ну давай, давай.
Теж, до, до речі, теж один з терпімих гріхів, да, коли я е, так що каюсь, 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 каюсь одразу.
Да, абсолютно, да-да-да-да-да. Я, я тобі потім, я тобі потім е, сторінку скажу, на яку треба перечитати.
Да, дякую, дякую, брате. Дивіться, от цікавий, от саме е, цікавий приклад. Я дуже часто, ну, в силу служіння, да, молюсь з людьми, от навіть під час служіння, знаєте, у нас в церкві є такий момент, що під час служіння ти можеш вийти там до Христа і молитись. І, і от здогадайтесь трьох разів, про що люди частіше моляться? Про, про зовнішнє зло, тобто зло проти них, тобто вирішення своїх проблем якихось, ну, знов-таки, з війною, з депресіями, з стосунками. Чи вони виходять і сокрушаються у своїх гріхах, кажуть, слухай, я позаздрив цій людині. Просте питання, як ви думаєте, як, що частіше ми чуємо, ну, я чую, або інші пастори, або, може, можливо, ви чуєте?
Я думаю, що ви як душоопікун, ви частіше чуєте друге. Але це в приватній бесіді.
Ви знаєте, туди не треба зайти. Не, воно от, <clears throat> навпаки, тобто, да, по-перше, під Христом я завжди чую, да, перше без питань.
А я б сказав перше, без питань.
А от туди, знаєте, от теж ми з Олексієм нещодавно говорили, і от, ну, яке таке вийшло питання, я теж запитав у іншого нашого брата, душоопікуна, скажи, будь ласка, як часто ти чуєш, коли ти ходиш проблему людини, один на один спілкуєшся, як часто ти чуєш, ну, що проблема реальна в тому, що дійсно дуже, дуже низько ракети над нами літають, або дуже, ну, сильно, дуже страшно там мені знаходиться, або Зрештою, ми входимо на проблему, дійсно, моєї реакції. І ми починаємо розуміти, що страждаю я не від того, що ракети, вони реально літають. Реальна проблема в Україні, це реальна справжня жахлива війна. Але страждаємо ми більше не від цієї ракети, а від очікувань, від страху, від тривожності, пов'язаної з тим, що колись вона, можливо, до мене прилетить.
Абсолютно.
Розумієте? І ми, як ті люди, знаєте, які от, ну, дійсно, ще немає ні, навіть у нас, у багатьох, у більшості з нас, людей, хто живе в Києві принаймні, немає такої проблеми.
Угу.
І ми реально страждаємо не від того, що проти нас рішать, а я заздрю. Розумієте, що коли я заздрю, я не можу бути щасливою людиною. Заздрість проявляється яким чином? Він не те сказав, це аргументація слабка, ну, все, що завгодно можу казати там. Але насправді моє серце неспокійне. І от про це книжка. От мені дуже подобається, що дійсно вона піднімає те, вона ставить мене перед самим собою.
Абсолютно.
Отак от як.
І, і е, от продовжуючи, продовжуючи відповідь на це запитання, чому в церкві, в церкві так, так багато гріху, який толерується, е, ми порівнюємо наші гріхи з гріхами світу, і вони нам здаються дуже маленькими. І це, і це, скоріш за все, це така пастка, в яку, в яку потрапляють багато християн. Ну, ну подивіться на мене і подивіться, які жахи кояться навколо. Але ми забуваємо головний принцип, що важливий не, важлива не сама дія, а важливий контекст цієї дії. Коли ти плюнув на е, башмак е, селянину на площі там на ринку, це одна справа, ну ти можеш ну, в пику отримати, ну, в, в найгіршому випадку. Якщо ти плюнув на башмак королю, це державна зрада і, і голова з плечей. Уявляєте, дія та сама. І ми просто не розуміємо, що, що коли ми грішимо, ми фактично ми заперечуємо абсолютну, нескінченну владу нашого Бога, абсолютного Бога, абсолютного царя всього Всесвіту. І в цьому плані будь-який, будь-який наш вчинок, він однаковий, тому що він порівнюється з нескінченністю його влади. Він, він розглядається в контексті нескінченності його величі. І тому будь-який наш гріх, який би, яким би незначним, яким би, яким би ніжним, як, як от, от, от ви сказали, він не був в наших власних очах, це абсолютно всесвітня зрада. І віруючі недооцінюються. Ще один важливий аспект, отут мене, мене Вітя має дуже підтримати, це, це, це його царин, так що е, хочу, хочу згадати слова Бонхофера. Е, дуже цікаві, мало, мало хто їх, мало хто їх знає. Е, він написав, що наша проблема, я не, не дослівно, але, але суть передаю. Проблема в наших церквах е, в тому, що наші церкви – це е, зібрання святих.
а не зібрання спасенних грішників. І це, це, це означає, що ми туди приходимо, маючи тримати марку святого. І тому, ця, і, тому дуже часто церква стає не самим ефективним місцем для того, щоб грішники каялися у своїх гріхах, бачили свої, не чужі, а свої. І це погане місце для того, щоб туди приходили зранені, скривавлені, духовно скривавлені люди. І це величезна проблема. Ми всі святі, ми, ми одягаємо разом з, з гарним одягом у неділю вранці ми одягаємо відповідний вираз обличчя, відповідне ставлення, відповідний бадьорий, бадьорий тон, відповідне ставлення до життя а-ля Поліанна. І приходимо такі в, в церкву. У нас, у нас все нормально, у нас не може бути проблем. І через це ми внутрішньо неймовірно страждаємо, тому що, тому що насправді проблеми є, насправді біль є в душі, але його нема де, де вилити. І це теж велика проблема в церквах. Що ти думаєш про це, Віктор?
Льоша, підтримую повністю, повністю підтримую. Це дійсно, ну, величезна у нас проблема. Ми, ми, ну, саме, саме це ми чуємо. І, знаєте, людина приходить, і вона, і є якась, і, і, на жаль, в церквах, до речі, ну, ми часто це чуємо, е, меседж такий звучить, ну, знаєте, не, не напряму, але проблема дійсно не в тобі. Проблема в абортах, в Путіні проблема, в, в гріхах проти тебе, в, в тих, ну, в тих там, в, в, в гомосексуалізмі. Це страшні, тобто, дійсно, воно фокусує знов таки туди.
В чому завгодно, лише не в тобі.
Не, не, ні, мені, ну, ти нормальний, ти, ти нормальна людина, за тебе Христос помер, все, все вже нормально, забудь про ці речі. І я знов таки повертаюся до того, що мені, мені дуже важливо, от коли я займаюся душоопікою, мені треба людину вивести з тієї позиції, ну, жертви, ну, він, він так не вважає, не чує, не відчуває ніколи назви. Тобто гріх проти мене, він значно страшніший, ніж гріх мій, маленький мій гріх. Я маю право грішити. Я маю право гніватись.
Угу.
Я маю право ненавидіти.
Я ще недостатньо ненавиджу і недостатньо гніваюсь, як з приводу того, що, що, що зі мною роблять.
Право ненавидіти. Да, мені треба більше.
Ну, да.
Як, Льош, як ти робиш? Ще тільніше треба, да. А он Давид, дивіться, я, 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 слухайте, я трошки у захваті, у шоці. Перші, <laughs> перші дні війни, пам'ятаєте, як було? Взяли, я, це дуже цікаво, брали уривок з сто дев'ятого, здається, псалма, псалом прокляття, да, Давида. Називається він так, псалом прокляття. І, значить, і його, значить, там, от, ось, дивіться, це норм. Це нормальна природня реакція. Ну, з цим важко не погодитись з одного боку, а з іншого боку, слухайте, давайте псалом читати повністю.
Ну да.
Тобто, перша моя реакція, коли мені б'ють, я з усією своєю духовністю, скоріше за все, дам назад, або втечу, або злякаюся, або буду бити у відповідь, або словами, або діями. Ну, як, як, як сили, у кого більша вага, як то кажуть. Да?
Але далі я розумію, слухайте, мені, Боже, після от сто тридцять восьмий псалом, коли Давид говорить, Боже, дивись, чи, після чого він говорить слова, дивись, чи не є я на небезпечному шляху. Саме після цих слів прокляття. Тому нам треба розуміти, що люди добрі, слухай, це псалом для того, щоб бачити життя, як воно є. Що є в тобі ці, ці речі якісь, є емоції. Але дуже важливо, щоб ця емоція гніву не перестала, не стала в тебе сталим таким сталим моральним рішенням ненавидіти іншу людину. Так що я, я ну, Льош, дуже підтримую те, що ти говориш, і погоджуюсь повністю.
А можна, можна питання задам? Можливо, забігу трошки вперед, але ну, мені здається, от я вас слухала і думаю, а чи можливо взагалі от позбавитись усіх, усіх маленьких оцих терпимих гріхів? Можливо, якщо повністю всього позбавитись, то ми вже будемо десь на небесах жити, тому що на землі, <laughs> мені здається, це неможливо.
Класне питання.
Повністю, повністю.
От класне питання.
От.
Дуже класне питання, і ми про це буквально...
Дякую. Не, не можна. От ми, мабуть, Льоша може погодитися зі мною, може ні. Не можемо ми. Але саме тоді ми відчуваємо потребу у Христі, розумієте? Нам Христос потрібен для того, щоб принести мир мені сюди, не для того, щоб мені проти мене перестало грішити, щоб я став заробляти достатньо грошей.
Абсолютно.
У мене завжди була дом, повна хата, там, благословінь. А він прийшов, щоб я дійсно, я відчував потребу в ньому. В тому, що, Господи, я знаю, що з мною відбувається. Для мене, на мою думку, взагалі духовне зростання пов'язане не з тим, що я, знаєте, більше, ближче, ближче до Бога підбираюсь по сходах праведності, ну, самоправедності назову. А я більше і більше розумію, розумію правду про себе. Тобто те, про що, пам'ятаєте, Павло говорив, да? Те, що я для себе вважав м- набутком, да, тепер, тепер це, це єрунда, це мусор, сор.
Угу, угу. До речі, до речі, автор в книзі, в книзі ці «Терпимі гріхи», він е, дуже цікаво, е, цікаве спостереження своє е, пише, що е, от якщо ми розглянемо, е, наприклад, Павла, е, ми побачимо, як він, як він протягом з його листів е, до різних церков, які були написані протягом там п'яти років приблизно, він починає в перших листах, хронологічно в перших листах, ми, він називає себе най, найменшим з апостолів, а в останніх він називає себе найбільшим грішником.
Сміття яке.
І це трансфор...
А у мене питання.
І це, і це якраз, і це, і це говорить про те, що це дуже таке притаманне правильному духовному зростанню, це дуже притаманний процес. Наше духовне зростання, воно характеризується, зокрема, тим, що ми все краще і краще бачимо власний гріх.
Ми все краще і краще помічаємо його. Джон Ньютон, той, який написав гімн, який знають абсолютно всі, «Чудова ласка» українською мовою, Amazing Grace англійською, в нього, в нього фактично його такий, таке гасло життя було: «Я є найбільший грішник, у якого є найбільший Спаситель».
Благодать.
І, і от, і от якраз оце, це і є, це і, це і показує поступ у духовному зростанні. Те, що ми все, все чутливішими стаємо до власних гріхів, до тих гріхів, які ми бачимо у власному серці. І,
А можна практикум, Олексію? Я, я вибачаюсь. От я хочу зараз просто душепі-, душеопікунське питання поставити до, до всіх нас присутніх тут. Я такий стан саморозкриття зробити, да?
ану, ану. Так, так, сеанс саморозкриття, давай.
Дивіться, от пита... Да, <laughs> це, це вже говоримо літературними е, цитатами. Скажіть, будь ласка, як от, якщо пригадати себе, от ви пригадати себе, коли ви увірували, да? За що, у чому ви вважали себе винними? Які були ваші найбільші гріхи? От, ну, я можу спочатку з себе, але от цікаво. І, і як змінилось зараз? Який був твій найбільший гріх, коли ти увірував? І чи змінилась, є яка динаміка?
Ой, ти нас закликаєш практикувати, практикувати е, ще один, значить, такий е, непомітний чи терпимий гріх. Е, це гріх суперництва. Ми зараз будемо, будемо, значить, на...
Це мій улюблений, не чіпай, це святе, це, це можна.
Ні-ні-ні, тут, тут мені здається, що, що не те, що от я був яким я був тоді і який, і який я зараз.
Це суперництво, це... Як ти мене не піймав знов, слухай.
Мені здається, що тут питання, питання от повсякденності. Дивись, ран... зараз, якщо ти хочеш, ну, якщо ти хочеш душу, душу опікунства, ну як же без цього? Давай, давай на мені, я буду, значить, першою жертвою.
Давай.
Диви, наприклад, просто, просто якщо там на початку, в перші роки мого християнства я мог, я міг ем, аналізувати якусь, якусь розмову і сказати: слухай, так ти ж збрехав. Та ладно, ну, ну, ну реально, ти ж збрехав. І, і потім і такий внутрішній, значить, такий, такий дуже, дуже запальний діалог іде. То зараз, а, а, от зараз ти мене, ти, ти мене змушуєш сказати, що я намагаюся не, не брехати з самого початку. А це ж теж було б неправда. Диви, просто а зараз а, я розумію, коли навіть дуже, дуже гарно а, я, я щось таке сказав, і я, я до, до себе кажу: слухай, а ти ж це казав, тому що ти хочеш отак, отак, отак виглядати.
Я мовчу.
Ти ж, ти ж не мав цього на увазі. Ці речі, подібні речі мені б в голову не прийшли десять років тому.
Я правильно розумію, Льош? Тобто, якщо раніше ти там казав, твій гріх був дійсно, ну, той видимий, той, що от можна побачити, то зараз ти розумієш, що він починається звідси, да?
Просто, та, просто, ну тут навіть, навіть не те, що, не те, не, не те, що ми стаємо експертами в е, гріховних справах.
Ти вже бачиш на рівні свого серця якісь речі.
Ні, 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 ні. Ми просто, ми, ми е, стаємо чутливішими для всього, що є не Бог. Знаєте, як, як в Америці вчать банкірів е, в, е, відслідковувати, е, помічати фальшиві банкноти? От до вас, знаєте?
Працювати з ним. Ой.
Ні. Ні, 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 ні.
Працювати з ними, ні?
Ні. Як банкірів вчать не, не абсолютно без, беззастережно е, виявляти фальшиві банкноти.
А. Знаю.
Е, знаєш,
Працюють з нормальними банкнотами багато.
Папір, мені здається, там якийсь. Е, ну, от вони на, на, на дотик там папір від, відрізняється.
угу, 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 угу. Ні. Дуже, дуже духовний підхід. Їм ніколи не дають працювати з фальшивими грошами.
Так, працюють з нормальними банкнотами.
І тому, коли до них потрапляє е, фальшива купюра, вони навіть не знають, чому, але вони, вони починають якось, якось до неї упереджено ставитися, якось, якусь підозру, якась росте підозра. Отак так само, так само і в християнському житті. Фактично, фактично е, в нас чутливість е, не до того, що от це є гріхом, а, що, а до того, що щось не так в моїх стосунках з Богом.
Нагадаю, в студії Світлого Радіо Олексій Єфетов, з нами на зв'язку по Зуму Віктор Ларіонов, і ми обговоримо про терпімі гріхи. Не просто так ця розмова виникла в повітрі, тому що е, перекладена дуже чудова книга Джефа Бріджеса «Терпимі гріхи», і там саме про тих говор... про них говориться, тобто про гріхи, які толеруються християнами протягом багатьох років, тому що ну, це не невеликі гріхи, які зовнішні, як ми вже так вияснили, а ті гріхи, які внутрішніми. Так от, слухайте наступний випуск програми «Невтомні наставники», щоб дізнатися, як боротися з терпимими гріхами. Я правильно зробила анонс?
Абсолютно.
Все, тоді до нових зустрічей в ефірі. Вікторе, дуже дякуємо вам за участь. Олексій Валерійович, дуже дякую.
Дякую, дорогі.
Дуже дякую, дуже дякую.
Ви прослухали програму «Невтомні наставники». Дякуємо за зворотній зв'язок. Надсилайте відгуки на адресу editor at svitle крапка org або на Viber чи Telegram прямого ефіру нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять.